Я в мобільному додатку Coral Club. Дуже часто таке буває, що людина зразу не приймає рішення, а потім раз продукт розібрали, дуже розбирають. Ось, наприклад, Lux Max. Він був в акції, зараз його нема. Бачите, повідомить про надходження. Але під ціною, бачите, є таке наявність в офісах продаж. І стрілочка. Ми нажимаємо по стрілочці і показують, бачите, в яких офісах продаж України ще є. Ось, наприклад, у Києві мало офіс такий-то, тут мало, Ільєнка, тобто тут дуже мало. От тепер, наприклад, ось ви хочете, щоб вам попробувати замовити його із Києва. Ви нажимаєте по цьому слові в офіс продаж п'ятсот п'ятдесят один і вас перекидає на карту, а внизу під картою, бачите, написано номер п'ятсот п'ятдесят один Ukraine Київ. Ви знову по цьому нажимаєте, і вам висвічуються телефони, час роботи. Да? Тобто ви можете перезвонити і дізнатися, чи вони роблять відправку. Ви можете поділитися даними офісу, переслати комусь із ваших компаньйонів. От. Ну, наприклад, тут хто, що в нас тут ще є? Ось беремо Дніпро, да? Теж нажимаємо і у нас перекидає на карту. От, нажимаємо на е, назву офісу і теж телефон, і все є. Так що користуйтесь вчасно, ну і вже такою функцією теж навчіться користуватися.